Друзі, вашій увазі пропонується е, дуплекс в закритому котеджному містечку. Тут на декілька дуплексів з власним паркомісцем. Е, опалення тут у нас газове. От така частинка у нас буде. Е, така парковочка. Можна спокійно ставити два автомобіля, і один автомобіль тут поряд. У нас тут територія є е, альтаночка, є такі дерева, насадження, трошки озел- озеленення є, є генератор, є крісла, є два кондиціонера. Площа будинку загальна в сто квадратів. Ось така територія. Е, В кінці території є тут дитяча площадка, а також гостьова парковка. Аж воно там. За- Йдемо всередину. У нас на першому поверсі розташований сан, е, санвузол з ванною. Ось такий він. Тут у нас зеркало, умивальник, е, встроєна е, пральна машина, теплий пол по всьому першому поверсі, е, елек- е, не електричний, а водяний. Ось така у нас красива кухня. Є посудомийка шістдесят, що дуже важливо. Тут така зона телевізора, підсвіточки, кондиціонери. В будинку зараз температура дуже комфортна. Тут прихожа зона. Йдемо на другий поверх. Будинок сам по- побудований з кирпича та утеплений. Тут у нас дві кімнати на другому поверсі, одна дитяча з двохспальним ліжечком і такою робочою зоною для дітей. І невеличка шафа, а також велика батьківська спальня з великою шафою. Ось дивіться, який обсяг шкаф, шафи реально велика. І велика двохспальна кровать. Є деякі сліди експлуатації, але це нормально. Ось така красотка. І наші третій поверх його також можна використовувати пов- повністю як житловий. Тут у нас ще одна величезна кімната. Тут можна ігрову залу зробити, або також типу, принести кровать. Ось подивіться, яка тут красота. Крута гра кольорів. Зелений в інтер'єрі, звісно, круто смотриться. І ще великий такий санвузол. Ось така красотка. Ціна об'єкта тридцять тисяч. Кому сподобалось, чекаємо вас на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.